Для тих, хто не знає, чим ми займаємося, я нагадую вам. Перше, основний наш профіль — це ремонт ноутбучних акумуляторів і самих ноутбуків. Другий момент. Акумулятори до роботів-пилососів. Значить, дивіться. 00193D, оце ми можемо зробити вам. SBT90, серебристий корпус, і RBT80. Цих можете присилати мільйон, ми їх дуже любимо. Робимо дуже красиво і все остальне. І третє наше направлення — це ми займаємося зараз ремонтом powerbank, так як дивимося, що у вас проблема з ними страшенна. І ось якраз у нас є powerbank. Зараз ми про нього на столі я вам покажу, що в ньому там не так і чого він так мало тримає. Я коли розібрав, подивився, там фіксики живуть. Взяли ленту, повідгризали від powerbank. Це нам клієнтка, до речі, прислала отакий, от, подивіться, чогось мало тримає. Я вам зараз покажу, чого він мало тримає. <laughs> Фіксиків я повиганяв, там їх двоє було, остався один діджей. Якщо ближче побачите, тут банки просто не тримаються. Ось лента не проварена. Я його ще до кінця не розбирав, але ось ж видно. Отут, тут банка просто висить в воздусі. За счет центробіжної сили воно там якось упаковане. Зараз ми його переробимо, зробимо так, як треба, і буде він заряджати 3-4 рази той мобільний телефон, для якого він назначався. Тому проходимо на стіл, кому цікаво далі, обов'язково дивимося до кінця, там може бути ще й весело. І першим ділом, що ми будемо робити, це виженемо щура з комори. Ось один, ось другий сидить. Ну, там десь я бачив лапи, але це таке, пауки десь позалазили. Зараз ми там все почистимо, помиємо. Ось збірка. Банки не приварені або дуже погано. І з часом вони просто порозліталися в руках, і воно тримається на першій і на останній. Ми переварили збірку. Ось, видно всім. Іві нові 35V. Поближче вам покажу. Дату можете по букві PE подивитися, F не треба. А PE от це рік і місяць, 25 рік, 5 місяць. Зараз ми це все діло почистимо всередині. Значить, powerbank у нас працює плата, бо є такі, що присилають з непрацюючою платою, то не знаю, що вам сказати на рахунок ремонту, то оце і буде робити, бо тут тільки збірку підкинув, оце все діло помив, вставив і все працює. Зараз я вам покажу готовий вже результат. Ці повикидаємо, вони не потрібні. Ну, видно, що це збірка, може, це оригінальний, але так, не знаю, чого воно повідлітало. Це щось страшне. Отак буває в ваших powerbank. Ви думаєте, купив на 10 тисяч мАч, а телефон заряджає один може раз і то. А це із-за цього. Зараз переробимо все. Все готово. Збірка є на нових елементах. Припаяна плата. Ось рівень заряду зараз буде показувати. 21% він заряджений. Плата, звісно, не сучасна, але Такі девайси, які не скоросні, можна заряджати. Лампочка світиться навіть, світодіод. Ну, для людини, я думаю, цей powerbank буде нормально. Щура з комори вигнали, тепер залишилося проклеїти, щоб він не тарабанив ніде, закрити кришки, трошки капнути діхлора, подивитись, чи воно не грає ніде, і сповістити клієнта про те, що з нашої сторони все готово. Присилайте, якщо у вас елементи такі самі, як тут, 18650. Робота 200 гривень коштує по зварочним роботам, по припайці цього всього. Трошки я помив плату і тут трошки помив, але воно вже від старості не відмивається, але тим не менше. Powerbank готовий. Зробимо вам так, як для себе. Ви ж знаєте, що ми все робимо як для себе. Чекаємо ваших замовлень.